Гіперпосилання внутрішнє ми з вами вже навчилися робити, а тепер повчимося додавати зовнішні гіперпосилання. Вони призначені в нас для переходу на деяку веб-сторіночку в інтернеті або на відкриття деякого файлу. І так, що нам необхідно зробити? Спочатку виділити текст, е, <clears throat> куди ж буде вставлятися цей гіперпо... точніше, сам текст наш, і буде цим гіперпосиланням. Я пропоную нам зробити гіперпосилання на е, <clears throat> ім'я Марко Поло. Виділяємо наш текст, але спочатку необхідно в інтернеті знайти про нього інформацію. Відкриваємо Google, вводимо Марко Поло, ось Вікіпедія, переходимо, копіюємо адресу, де зберігається ця інформація про Марка Поло, копіюємо. Далі знову відкриваємо PowerPoint, ще раз виділяємо не просто, щоб з'явились у нас ось ці кісточки, ні, нам необхідно виділити повністю нашого мандрівника, так? Виділили. Далі обираємо «Вставка», гіперпосилання, а тут уже зв'язуємо, бачите, файлом, веб-сторінкою, підходить ось це нам, бо той раз робили ми місце в документі, тепер файл, веб-сторінка, і в нас є внизу ось адреса, куди ми ж вставляємо адресу на Вікіпедію, яку ми тільки но що скопіювали. Вставити, ОК. І все. І тепер у нас з вами е, сама е, <clears throat> наш італійський мореплавець, да? <clears throat> Ага, венеці, венеціанський купець і мандрівник Марко Поло. Ось у нас його прізвище, ім'я і буде гіперпосиланнячком. Як перевірити? Відкриваємо, включаємо презентацію. Коли бачимо, що просто стрілочка мишки у нас, а як тільки наводимо ми на ім'я, да, то відразу у нас з'являється і бачимо це посиланнячко, тобто вже Марко Поло є гіперпосиланням. Натискаємо один раз і переходимо у Вікіпедію. Давайте ще раз все тут позакриваю. Відкриваємо презентацію, ще раз натискаємо, хоп, і автоматично потрапляємо на Вікіпедію. Так само можна зробити з будь-яким сайтом, особливо коли ви готуєте якусь презентацію, вам необхідно підготувати використану літературу. Ви ж не тільки користуєтеся літературою підручника, користуєтесь Гуглом, різними сайтами, то також додавайте це туди. Всім бажаю гарного дня, не забудьте, обов'язково ми робимо гіперпосиланнячко на Марка Поло.